Всім привіт, ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Ярослав. Сьогодні ми знаходимося в готельно-оздоровчому комплексі «Залив», що знаходиться в Рівненській області, неподалік СМТ Клесів. І саме сьогодні ми хочемо презентувати і розказати про не новинку, а найтоповішу газонокосарку Husqvarna, яка характеризується надзвичайно великою продуктивністю, цікавими технічними характеристиками і взагалі інноваціями. Це Husqvarna LC353AWD. Що вона собою являє, які її плюси та характеристики, давайте сьогодні поговоримо. А поки обов'язково не забудьте підписатися, поставити лайк та поширити дане відео. Це важливо для нас, адже ми розуміємо, який контент наші підписники полюбляють. Отож, ми починаємо. Дана газонокосарка lc353awd є однією із найбільших газонокосарок у модельному ряду Husqvarna. Її задача для роботи в надзвичайно великими кількостями трави, там, де неможливо поставити або трактор, або райдер, і на ділянках, які мають нерівності, такі як в даному випадку є на готельному комплексі «Залив». Отож, дана газонокосарка ідеально підходить виключно на такі площі, як ми маємо в цьому готельному комплексі. Адже територія є надзвичайно велика і вона є нерівною. Це те, що саме що потрібно даній газонокосарці. Основною відмінністю даної газонокосарки від всіх інших у модельному ряді газонокосарок Husqvarna відноситься те, що дана косарка має вже двигун від Honda, а не від Husqvarna, як це зустрічається на всіх менших її, скажімо так, братах та сестрах. Фірмовий двигун від Honda, моделька GCV X170. Ну, в принципі, сама модель частково говорить і за кількість сантиметрів кубічних, які має двигун. Отож, чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням, робочий об'єм циліндра, якого становить 166 см кубічних. А номінальна потужність, ту, яку може не видати мотор в максимальному навантаженні, це 3,6 кВт. Це достатньо для того, щоб працювати навіть з густою, високою травою, навіть коли вона волога, і при тому всьому, що ви працюєте на варіаторі. Ну, до варіатора ми підійдемо, це вже інше питання. Об'єм бензобака у нас становить 0,91 літра, тобто 910 мл. При максимальному навантаженні даний двигун може працювати до 1 години безперервної роботи. Об'єм картера в двигуні становить 600 мл. Збоку ми маємо повітряний фільтр, який надзвичайно легко знімається, його можна чистити. Ось такий от паперовий фільтр, стандартний оригінальний від Honda, він легко чиститься, він не часто забивається, адже в середньому ці газонокосарки працюють в чистому середовищі. Тому, скажімо так, чистити його потрібно, але не дуже часто. І варто відмітити те, що ще від паливного бака безпосередньо до самого карбюратора ми маємо краник, На який потрібно зважати увагу, особливо коли ви робите перший запуск, адже зазвичай всі газонокосарки не мають краника. Тобто ж заляли паливо, потім вижали, скажімо так, старт-стоп і безпосередньо вона завелась. Тут для того, щоб зробити запуск, потрібно обов'язково відкрити краник. Ну а тепер давайте перейдемо до деки. Максимальна ширина обробітку даної газонокосарки становить 53 см. Колісна база в неї становить 56 см. Дека йде цільно металева, знизу є деякі моменти, які прикручені, а так вона по факту йде цільно лита. Дана дека зроблена по своїй природі таким чином, щоб вся скошена трава, навіть яка б вона не була густа чи мокра, вона повністю попадала в травозбірник. При цьому це одна із єдиних газонокосарок, де можна дійсно досягнути такого максимального результату для того, щоб потім не ходити і не підгрібати, так як це може зустрічатися в якихось інших моделях. Тобто ж результативність і продуктивність неї максимальна. Вона майже настільки робить чисту уборку після себе, як пилосос Керхер, 99,9%. Якщо ви працюєте і у вас спереді є якась перепона, то для таких речей в неї є транспортувальний бампер. Взагалі-то це бампер для транспортування, якщо потрібно вам щось десь її погрузити і перевести. Але в цілому, якщо ви працюєте, є щось на якомусь і щось стоїть на її шляху, то вона спокійно може його зіштовхнути і поїхати, скажімо так, працювати далі. Так же само варто відмітити те, що враховуючи те, що дуже часто всі газонокосарки, коли працюють, вони труться своїм боком об якусь бордюру або, скажімо так, якесь те ж саме насадження, то для того, щоб, скажімо так, з часом воно не стиралося і це було надзвичайно так некрасиво, то тут ми маємо ось таке от металеве посилення з арматури, воно приварене і не потрібно переживати про те, що ви коли будете притиратися десь до якихось твердих бетонних поверхонь, що тут остреться. Зроблено так, що швидше вона, напевно, з часом за роки, десяток років вийде з ладу, але що стосується самої деки, дека реально працює до останнього. Також варто відмітити те, що для деки з лівої сторони присутній краник, точніше конектор для підключення подачі води. Тобто ви можете спокійно після роботи поставити потрібно сюди ще конектор, підключити шланг, запустити газонокосарку, пустити воду і безпосередньо для того, щоб її не чистити потім руками, ви можете просто промити деку. Це не є настільки новинка, але це приємно і це повинно бути на такій от професійній газонокосарці, як в даному випадку є у нас Husqvarna. Підвіска на даній травокосарці є незалежна. Ми маємо 4 колеса, кожне колесо безпосередньо має регулювання незалежне одне від іншого. Тому ви можете виставити максимальну креативну висоту, та, яка вам потрібна вам безпосередньо на якійсь ділянці. Одна сторона нижче або одна сторона вища, перед нижче або назад вище. Тут, в принципі, кожному що як подобається. В загальному ми маємо 9 рівнів регулювання висоти косіння. Знайдеться, в принципі, і підійде на будь-який смак. Варто відмітити те, що дана газонокосарка має три функції. Перша – це робота газонокосарки з травозбірником.
Травозбірник, до речі, в неї зроблений з нетканного матеріалу, так як більшість травозбірників у Husqvarna, його об'єм становить 65 літрів. І знову ж таки, варто відмітити те, що ми спочатку пробували її завести і працювати. На деяких газонокосарках, те, що я говорив спочатку, дуже часто зустрічається неповне забиття травозбірника, тому що, скажімо так, десь щось не так. Даний травозбірник після першого покосу забився максимально щільно. Тому це знову ж таки доводить максимально правильну розробку самої деки, тому вона збирає все до останньої травинки. 65-літровий травозбірник з нетканного матеріалу. Далі ми маємо ось таку от заглушку. Якщо нам потрібно працювати без травозбірника, піднімаємо захист, закриваємо наш вхід, і дана газонокосарка вже працює безпосередньо на функції мульчування. Якщо все ж таки вам не потрібно мульчувати, у вас настільки велика кількість, що ви не встигаєте виносити травозбірник, а результат вам не є настільки важливим, скажімо так, ваша задача просто скосити, ви можете поставити ось таку от заглушку дефлектор, так як є в тракторів, і працювати вже безпосередньо з боковим викидом. Так, вона не буде збоку, так як зустрічається на деяких газонокосарках, вона буде безпосередньо ззаді. Просто беремо і ставимо. І вся тоді скошена трава безпосередньо буде сипатись на одну сторону. Це дуже важливо, адже це, скажімо так, дає максимальний, знову ж таки, результат, і ви при цьому економите свій час, не збираючи траву в травозбірник. Дрібниці, але настільки приємно, що Husqvarna навіть подумала і про це. Дуже рідко зустрічається в газонокосарках, але дуже часто зустрічається явище про те, що коли працюють люди, особливо це садівники, працюють так, як от ми зараз в даному випадку в шортах, після роботи у вас грязні ноги. За рахунок того, що газонокосарка піднімає все те, що знаходиться безпосередньо на землі, а це, як правило, може бути і пісок, і грабій, і щебінь, і воно все летить не в травозбірник, скажімо так, або в травозбірник, коли ви працюєте, а воно навіть летить попід декою, тому що дека може бути на різній висоті, і воно просто піднімається і летить. От хтось дзвонить, говорили, завжди нам хтось перебиває. Ну, така, скажімо так, таке життя, така робота наша. Знизу ми маємо ось такий от резиновий коврик, який під час роботи максимально щільно прилягає до землі. І коли ви працюєте, вся пиль, все сміття, яке, скажімо так, виділяється з-під ріжучої деки і по своїй природі не може попасти в травозбірник, то воно на даному випадку затримується за рахунок оцього бортика, і ви безпосередньо, скажімо так, не брудните ноги і працювати при цьому дійсно комфортно.
Працювати нею легко за рахунок того, що не дивлячись на її габаритні розміри, на її вагу у 42 кг, все ж таки працювати нею приємно, адже дана газонокосарка може працювати в двох режимах. Або ви її самі, скажімо так, толкаєте, якщо вам це зручно, або якщо ви, скажімо так, хочете працювати швидко, або в даному випадку працювати ось на таких от ділянках, де потрібно постійно працювати або вверх, або вниз, ви можете працювати за допомогою самого ходу. Дана газонокосарка не просто називається AWD, той, хто знає, що таке AWD, це повний привід. Тому дана газонокосарка має всі чотири колеса, які, скажімо так, постійно з'єднуються з землею. Звернете увагу на сам протектор, і це відразу дає можливість зрозуміти те, що дана газонокосарка призначена вже працювати, скажімо так, на ось таких от нерівних, грубих масивних територіях, де, можливо, інколи буває погане щеплення з землею. Тому тут Husqvarna, скажімо так, враховуючи цю проблему, яка може бути, зробила хороший масивний протектор, і вона не буде проковзувати, скажімо так, навіть коли вона буде працювати під схилом і в умовах, коли буде повний травозбірник. Ну а на практиці ми це ще покажемо, це вже буде в кінці відео, тому всім, кому цікаво, обов'язково дивіться. Всі чотири колеса крутяться, в незалежності, скажімо так, одне від одного. Ви можете швидкість регулювати, тобто ж тут немає однієї швидкості загальної, так як є в інших моделях газонокосарки. За допомогою варіатора, який вже, скажімо так, вмонтований в газонокосарку, ви можете регулювати швидкість за рахунок нажимання клавіші. Тобто ж сильніший рычажок нажимаєте, скажімо так, безпосередньо, і швидкість руху газонокосарки збільшується. Максимальна швидкість газонокосарки це 4,8 км за годину. Далеко ви не заїдете, але працювати при цьому нею надзвичайно приємно. Також можна працювати, ну, що стосується основної клавіші старт-стоп, запуск, то ви можете вижимати її лівою рукою або правою рукою. Те ж саме, що стосується самого варіатора. Ви можете його вижимати або однією рукою, або можете вижимати двома руками, або навіть і лівою. Тут, в принципі, незалежно. Навіть з часом, якщо, скажімо так, десь щось послабиться, у вас є можливість безпосередньо зробити натяжку ремнів, при цьому, скажімо так, не звертаючись у сервісний центр і не тратити на це лишній час. Кермо у нас складається для того, щоб, скажімо так, для того, щоб зменшити місце під час зберігання. Так же само воно регулюється по висоті. Можна зробити або вище, або безпосередньо нижче. От, в принципі, поговорив за все, але не сказав про висоту косіння даної травокосарки. Дана газонокосарка може косити на мінімальній висоті, це 2,5 см, максимальна висота, яку може скошувати дана травокосарка, це 10,5 см. В принципі, робота в такому випадку називається в два етапи. Спочатку скосили на максимальній висоті, якщо у вас висока густа трава, потім поставили ту висоту, яка вам потрібна, і вже безпосередньо працюєте на даній вам висоті. Зверніть увагу на її дизайн, її надзвичайно цікавий, сучасний, інноваційний і, я б сказав би, дійсно вражає. От ти її продаєш, а таке враження, що тобі вже хочеться побути, як то кажуть, малою дитиною і почати працювати. Ну, до цього ми ще дійдемо.
Додаткова накладочка з надписю AWD. Знову ж таки, це свідчить про те, що кожен, хто буде бачити, розуміє, що це повний привід. Гарантія на дану газонокосарку становить 24 місяці. Якщо когось зацікавило газонокосарка, або ви не знаєте, що вам обрати, можете обов'язково по телефону, що знаходиться в описі під відео, зв'язатись з нами. Ми дуже часто робимо виїзні, скажімо так, виїзди на об'єкт, де безпосередньо приділяємо увагу тим чи іншим зонам і робимо свою пропозицію на ту чи іншу ділянку. Кого цікавить, обов'язково пишіть, зможемо, поможемо, потрібно навіть і продамо. Ну, а тепер давайте, як то кажуть, попрацюємо. Вставляємо потрібну нам висоту. Вижимаємо клавішу старт-стоп і легесенько, не спіша, починаємо працювати. AWD 4х4. Мінус тільки один, в неї, шкода, немає заднього ходу. Приходиться взад толкати самому. Але працювати нею приємно. Травозбірник наш повний. От те, що я казав, зверніть, будь ласка, вашу увагу на те, що даний травозбірник забитий повністю до кінця. Так, як би то його так поставити, щоб камера передала те все. Хоп. Ефект підскошування взагалі надзвичайно цікавий, адже вона косить надзвичайно легко, вона косить дуже швидко і саме головне, після неї, скажімо так, майже не залишається тої трави, яка якимось чином не встигла потрапити в травозбірник. Отож, з вами SERVIS-PROF, підписуйтесь, далі буде цікавіше. А поки будете в такому чудовому комплексі, обов'язково заїдьте, адже мені здається, це наша така ізюминка Сарненського району, готельний комплекс «Залив». Нікого такого ніде більше немає, як є на Заливі, як є в Сарненському районі.